Ну що, друзі, усіх вітаю! З вами Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine. І сьогодні в нас нарешті п'ятниця, 24 жовтня 2025 року. І ми з вами зустрічаємось, як завжди, у межах нашого щоденного Daily Show. Також вітаю вас усіх з тим, що завершується потихеньку торгівельний тиждень цей, і ми можемо підбити підсумки. Але все це буде на щотижневій аналітиці трошки пізніше. Спочатку ми з вами сьогодні поговоримо про золото, бо тиждень видався досить цікавим. Особливо цікавим був вівторок, і давайте поговоримо, з чим ми підходимо до вихідних. І так, друзі, золото було готове перервати дев'ятитижневу переможну серію, оскільки наближається тест на інфляцію, ну, дані по інфляції в США. Машинний переклад, не звертайте увагу. А також, друзі, нагадую, до речі, майже не забув, що у вас є можливість просунути нашу файну аналітику в маси, і це можна зробити досить просто. Три прості дії. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на наш YouTube канал і, звісно, тисніть на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. В межах Daily Show, нагадую, ми виходимо в ефір щодня, окрім вихідних, звісно ж. Давайте поговоримо про це, що там з золотом і як воно взагалі себе почуває. А що стосовно інфляції в США, друзі, я нагадую, що вже 24-ту добу уряд США перебуває в шатдауні і не працює. Грошей на це не виділяється. Мій прогноз не справдився стосовно того, що це буде декілька днів. Ну, я так собі думав. Але я знову, друзі, знаєте, якось забув, хто там зараз при владі, яка адміністрація і хто очолює наймогутнішу країну на планеті. Ну, тому, що маємо, то маємо. Але будемо виходити з реалій і опиратись на те, що ми точно знаємо. І так, друзі, дані по CPI в США мають бути надані в 12:30 за GMT. Увага, сьогодні, будьте дуже обережні. Також в нас було величезне відсоткове падіння за тиждень з листопаду 2024 року. Тобто, можна сказати, за рік. Цього тижня срібло впало на 7% і паладій, ну, він нам не цікавий, закрився більш ніж на 2% нижче за день. І так, друзі, 24 жовтня ціни на золото знизились в п'ятницю та були на шляху до свого першого щотижневого падіння за 10 тижнів, обтяженого міцним доларом, і коли учасники ринку випереджали ключову інфляційну доповідь США, яка мала бути представлена пізніше того ж дня. Станом на 6:33 за Грінвічем золото впало на 0,9% до 4086 доларів за унцію.
Тобто 46 доларів США становило падіння. Цього тижня злитки впали на 3,8%, що є найбільшим тижневим відсотковим падінням з листопада 2024 року. Ф'ючерси на золото на грудневу поставку впали на 1,1% до 4101,80 за унцію. Індекс долара виграв третю сесію поспіль проти своїх суперників, що зробило золото дорожчим для інших власників валюти. Зустріч між лідерами США та Китаю має пройти 30-го, як ви знаєте, листопада, тобто за 6 діб. Всі ну, очікують деескалації торгової війни між США та Китаєм, і також на це очікує золото. Дональд Трамп зустрінеться з Сі Цзіньпіном наступного тижня в рамках поїздки до Азії, до Південної Кореї, наскільки я пам'ятаю, і там та щось і відбудеться. Особливо, я думаю, стосовно нафти будуть розмови. Торгівельне напруження між Вашингтоном загострюється, що позначається у відповідь око за око, яке оголосили обидві сторони. Зараз у центрі уваги США звіт про індекс споживчих цін CPI, який очікується, покаже, що базова інфляція у вересні трималась на рівні 3,1%. Звіт був ідеально звіт було відкладено через припинення роботи уряду. Машинний переклад ще якось дивно перекладає. Ось в оригіналі новина читається значно легше і сприймається. На засіданні Федеральної резервної системи наступного тижня інвестори майже повністю знизили, ну, припускають, що ставку буде знижено на 25 базисних пунктів. Це буде 29 жовтня. Я, друзі, нагадаю свою думку. Я думаю, що може бути сюрприз 29 жовтня і ставку можуть не знизити. Ну, таке можливо, з моєї точки зору. Як воно буде насправді, подивимося. Але якщо це станеться, це буде великим шоком для ринку. Будьте ну, до того готові, якщо це відбудеться. Але будь-які несподіванки зростання інфляції, ймовірно, призведуть до подальшого зростання курсу долара, що може завдати шкоди золоту. Золото, як правило, зростає, коли відсоткові ставки низькі, оскільки вони зменшують альтернативні витрати на отримання неприбуткових злитків. В інших місцях спотове срібло впало на 1,6% до 48 доларів 14 центів за унцію та було на шляху до найгіршого тижня з березня місяця, знижившись на 7%. У п'ятницю платина впала на 0,5% до 1617,5 доларів, а паладій втратив 2,8%, впавши до 1416,5 доларів США. Отакі, друзі, новини з ринку металів. Також я, друзі, хочу нагадати вам перед тим, як ми перейдемо до терміналу, покажу вам все, що там відбувається, покажу свою угоду, звісно ж, яка продовжує існувати, поки що я її не закривав, і поговоримо про те, які там перспективи. Ось, хочу нагадати, що ви можете прямо зараз пірнути в опис під цим відео, і там ви знайдете лінк, в тому числі не тільки на наші інші соціальні мережі, такі як там Instagram, TikTok, де можна розважальний контент подивитися, а також і на сайт Life Academy Ukraine, де ви зможете прямо зараз оформити собі безкоштовну підписку Life Start. Підписка Life Start дасть вам можливість отримувати додаткові матеріали, ринкові лайфхаки, вебінари деякі в запису, навчальні курси деякі і так далі. Якщо ж ви хочете значно розширити свої можливості, на відміну від безкоштовної підписки Life Start, ви відразу можете оформити собі на місяць підписку Life Plus. Вона коштує вартості декількох чашок кави. І таким чином ви ще отримуєте можливість отримувати індивідуальні one-to-one сесії з експертами академії. Наприклад, якщо ви раз на місяць захочете зустрічатись зі мною, це можливо, півгодини ми будемо спілкуватись з вами тет-а-тет, ви готуєте вашу торгівельну стратегію, щоденник трейдера, правила, за якими ви торгуєте, money management, психологію, все, що захочете. І я, аналізуючи те, що ви мені покажете, на базі власного там більш ніж 18-річного досвіду торгівлі, зможу вам ну, допомогти докрутити ваш метод, чи щось пораджу, чи пораджу спробувати щось інше, або, може, ви все робите ідеально і нічого змінювати не треба. Таке це теж можливо. Ну, все це доступно вам по лінкам в описі цього відео, пірнайте і все там побачите. Ну, а ми їдемо далі безпосередньо до торгівельного терміналу і будемо з вами говорити про графік золота, що там взагалі відбувається і як нам з цим жити. І так, друзі, поточна ціна десь 4070 доларів за унцію. Давайте призумимо всю цю історію і подивимось, як це виглядає. А виглядає це наступним чином. В нас, пам'ятаєте, останній тренд ми малювали, в нас пробита друге прискорення, перше прискорення, і зараз ми прямо біля основної лінії тренду. І також сталося, що вона майже повністю збігається з рівнем 4000, ще й круглий рівень. І оце, друзі, якщо ми проб'ємо цей рівень, це для мене буде найголовніший сигнал того, що треба, ну, принаймні тимчасово згортати цю лавочку і повертатись, може, до золота пізніше. Поки що цього не відбулося і, в принципі, все виглядає як тимчасова корекція. Плюс ми перебуваємо вище значущого рівня 4000 доларів за унцію. Також ми вище 50-денної та 200-денної ковзної середньої, вище глобальної лінії тренда, яка тут існує. Ну, зрозуміло, вона аж тут, прискорення ось тут, і ось ще одне прискорення тут. Ну, оця лінія, оця, це в нас такий глобальний, можна сказати, рівень підтримки. До нього взагалі дуже далеко.
Але зверніть увагу, між жовтою цією лінією і цією лінією підтримки тут така є собі яма цінова, і вона досить велика. RSI швидко покинув зони перекупленості, як ви бачите, зараз ми близько 50%, нейтральна зона однієї доби, ну точніше двох діб вистачило, щоб ми дуже швиденько звідти чкурнули і вже опинились у нейтральній зоні. На MACD отримано перетин лінії MACD і сигнальної лінії, а це каже нам про те, що настав час купівлі закривати, якщо вони у вас були відкриті. Я собі можу дозволити тримати і більше, бо я відкривався 10 місяців тому, і мені, як то кажуть, не дуже там цікаво, що тут в межах 3 діб відбувається. Але я вже теж насторожився також і чекаю з нетерпінням, що буде далі. Тому тут порада: будьте уважні та обережні, якщо у вас купівлі були і ви тримали середньостроково, наприклад, я би навіть радив їх закрити, купити ще раз завжди встигнемо. Ну що ж, отак виглядає історія з золотом. Можемо поглянути з вами на срібло, раз уж ми про нього говорили трошки. Ну, тижневий графік нам не цікавий, можна на дейлі поглянути. Теж, як ви бачите, розплата за це зростання не вмовляла себе довго чекати. Виглядає це наступним чином. Ось таким. І так, давайте я чітко намалюю, щоб було видно, що прискорення пробито, але до основної лінії тренду ми тут не підібрались. Ну і плюс тут ще є отакий рівень підтримки. Може, варто сказати, що це все ж таки основна лінія, а це все ж таки прискорення. Виглядає от таким от чином. І на поточному етапі, ну теж нічого прям критичного не відбулося, але мене трошки турбує, що ми провалились під рівень 50. Оце якось... Так, давайте інший колір, бо від цього жовтого зробимо такий, будемо рахувати, що він блакитний. Що ми провалились нижче рівня 50, і оце, ну так, не дуже гарно виглядає. Все ж таки цей круглий рівень не отримали з першої спроби. От така історія зі сріблом. Ну, якщо у вас були, звісно, купівлі відкриті, порада та ж сама, закривайте, купити ще раз встигнете. Якщо нічого не робили, ну просто чекаємо, що буде далі, і будемо шукати нову можливість точки входу на купівлю. Бо поки що глобально нічого не змінилося. Подивимось, що сьогодні буде з інфляцією і як все ж таки уряд США буде виходити з шатдауну. Ну що ж, на сьогодні це, в принципі, все. Я хочу подякувати вам, як завжди, за час та за увагу, за те, що ми були разом з вами ці там, 10-15 хвилин, як завжди, і сподіваюся, що інформація була корисна для вас. Нагадаю, що ви можете безпосередньо впливати на наше Daily Show, робити це досить просто. Пірнайте прямо зараз в коментарі під цим відео і пишіть все, що вам заманеться. Побажання, пропозиції, запитання. Я все читаю і все враховую обов'язково у наших наступних зустрічах. Можливо, вам цікаві певні торгівельні інструменти розглядати. Теж про це пишіть і будемо спілкуватись у такому ключі. Хочу подякувати вам, як завжди, за час та за увагу, за те, що ви були разом зі мною. Я з вами не прощаюсь. Також бажаю вам гарних вихідних, безпечних вихідних. Саме головне, бережіть себе. До зустрічі у Life Academy Ukraine. З вами був Владислав Воробйов. На все добре і хай щастить.